І як тобі? ХП ще лишилося? Бо щось я не бачу.
Ні. Майже ні.
Струс мозку точно. Ну і що?
Два і в синяка.
Але зуби білі-білі. Опа! Хто перший достане пушку, той виграв. На старт. Приготувалися. Чекає, ще руш не казав. Диви, ти ближче. Давай, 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 давай. А, сила, ми ліземо, як ті черваки якісь. Давай, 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 давай. Дивися, вже близько. У тебе ХП мало, ти лізти взагалі не годен. Я хоч трохи лізу. Давай, давай, давай. Оце цирки. Давай, давай, давай. Це гонки, це справжні гонки.
Та ти швидше доліз.
За пушка впад, за ворона прилетить і забере пушку. Давай, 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 давай. Все, чоловіче. Ти, напевне, програв.
А, все.
Дивись, де я. Дивись. Цілитися. Прицілився.